Привіт-привіт! Та ви ми з вами е, в тавері, е, де треба, ну, трошки бити. І в мене два хом'яка було: один Кукі, маленький такий джунгарік, е, пей мальчик. Ну, хлопчик. Та він помер ще в дві тисячі, е, ще в дві тисячі двадцять четвертому рік, двадцять двадцять четвертий рік він помер. Ну, у мене була ще хом- хом'як Мімі, це дівчинка, і вона теж померла ще вчора. Я не знаю, як зробити такі відео, але мені дуже, р- дуже непривично, коли у- у мене тільки нема хом'яків вдома. Ну, ми сюди прийшли не за такими грус... грустними історіями, а щоб просто проходити обі. А це колись я е, ну, с- спросила у своєї однокласниці: а, ти, е, ти зн- скільки буде два плюс два? Вона сказала мені п'ять. Я сказала: ні, ну два плюс два. Вона сказала п'ять. Я сказала: що? А вона сказала по-російському: чеснок. <laughs> Який чес... Який чеснок? Я ще я ну, чотири. Ну, на пальчиках порахуй. Один, два, три, чотири. Понятно же. І всі в, моїй кла... в моєму класі не знають, скільки буде сто плюс сто. Ну це ж логічно. Якщо один плюс один буде два, тоді сто плюс, е, і сто плюс два е, буде двісті. Так, ну, логі... логічно.
Якщо кажу по-російському, вибачте, просто я не дуже кажу по-українською, та це м, я взагалі тут монети не, не збираю, а, тому що мені треба обі проходити. О, а як? Вибачте, що на російському написано, більше немає ніякої мови. О, це секретка? О, секрет. А тут що? А, то це легко. Правда, трошки б'є, ну нічого. Я швидко прийду. Так, ох, хтось вже помер. Тут ще ні. А як мене так? Ну окей, а тут група потрібна. А може, тут якось залізти? Ну ні. А тут? Ні, ні, ні. Окей, просто е, залізу по лестнице по старинному, как скажем, по старинному. Тут нам ось сюда, ось сюда, ось сюда. О, тут ще секрет. Маленький секрет. А, не впала. Це добре. А хто туди йде? Сюди ж треба. Ой, біжимо відсюди, поки мене не пульнули. Ой. Ой, я покаталася. Це було дуже круто. Такс. Сюдимс, сюдимс, сюдимс. Так, оце очевидно. А тут, отут, а так, прыжок, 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 прыжок. Ще приг, приг, приг. Зайч, е, кролик пригає, зайчик пригає. О, я вже далеко від спавна. Дуже. А тут можна отак считерить. О, монетка, монеточка моя.
<clears throat> Вибачте, якщо трошки кашлю, ну, самі розумієте, чому. Якщо ні, то коли захворієте, ну, надіюсь, такого, е, надіюсь, такого не буде. Поймете, що. Так от. Тут якісь іерогліфи. Та давайте пишіть в коментарі е, свій нік, а ви Roblox. Е, е, можемо пограти, а можемо просто зробити колабчик такий, зняти відос. Е, та блін. Ну окей, давай тут е, трошки попереходжу. А може так? Ні. Може так? О, помогите, я улетаю. Давай ще сюди. Ось так от. Дуже скоро. Хм. Ех, хто мене пульнуть хотів, та? А тут не можна. А, ну, давай тут пройдемо ще. Якщо, звісно, не пом- помру. Ай, дуже б'є. О, ні. Ні. Так, монеточка. Ну, давай ще сюди. Може, вже зможу сюди. Прих, прих, прих. А якщо помру, то все. Все, я не буду в цю секретку. Фу, прапор України. А давай, а давай ще когось популяємо. Ха, трошки пульнула. Ну окей, ребята. Всім пока. Не забудьте по- е, підписатися, поставити лайк о, та подивитися. Ну, це всі мої друзі. Пока-пока.